Не пройшло й 2 років після останнього здорожчання проїзду у автобусах, а перевізникам знову мало. Мовляв, за нинішнім тарифом працюють майже в збиток. Починаючи з нового року, бізнесмени один за одним просто таки оббивають поріг муніципалітету, вимагаючи від чиновників збільшити ціну квитка. За проїзд у своїх пазиках, еталонах та рутах вимагають від приблизно 5 гривень до майже 8. Це за розрахунками по сервісу для 36-го. Щоправда, на своїх власних помилках не вчаться, бо як і у 2015 році подають такі розрахунки, які навіть не спеціалісту назвати реалістичними важкувато.
Ті розрахунки, які подані нам перевізниками, вони, в принципі, ну, їх складно назвати розрахунками, тому що по більшості позицій вони не відповідають тим нормам, які потрібно. І ну, найголовніше запитання – це пасажиропотік. У нас немає в місті Чернігові об'єктивних даних по пасажиропотоку, які можна було б взяти за основу і дійсно перевірити.
І цими даними маніпулюють вони, можна сказати, віртуозно, бо за інформацією податкової, у декого з перевізників автобуси ходять майже порожні.
Я вже не кажу про рівень сплати на податків. Якщо у нас ряд маршрутів обслуговують ФОПи, і порахувати по їхньому об'єму поданих податкову даних і по там мінімальному навіть пасажиропотоку, то вони в середньому перевозять в день там 20-30 пасажирів. Ну, зрозуміло, що це нісенітниця.
Окрім пасажиропотоку, який ніхто взагалі не рахував і цілком можливо взяти зі стелі, у арифметиці приватних перевізників різняться ще чимало цифр.
Допустим, одинаковые автобусы, используемые в пассажироперевозках, а нормы линейные палива, да, расход топлива, там, масла, тех же самых аккумуляторных батарей разные приняты.
Расхода,
Цены на эти материалы тоже приняты разные, причем диапазон значительный.
Така гра в наперстки мимоволі наштовхує на думку, що показники в розрахунках, як то вартість шин, акумуляторів, витрати палива чи мастила, просто підібрали під бажаний результат.
То есть, по большому счету, данные расчетные материалы на желаемые цифры и, ну, путями всеми пытались перевозчики показать целесообразность принятия таких тарифов.
Є думка, що автобусні магнати просто не в змозі порахувати все прозоро і чесно, бо роками звикли працювати з готівкою та сірою бухгалтерією. Як завжди, перевізники обговорюють власні бажані тарифи з ким завгодно, крім пересічних містян, власне тих, хто і користується їхніми бусиками щоденно. Бо чернігівці у думках одностайні: підвищення вартості проїзду не потягнуть.
Забагато, тим більше.
Актуальна ціна для вас?
От зараз актуальна для нас ціна, да.
Вернуть бы 2,50 было бы идеально.
А 6-8 гривен — это слишком много. Оно того не стоит. Тем более с нашим транспортом, на котором опасно даже ездить иногда бывает.
Чтобы за 6 ездить, должны поменять весь транспорт у себя и нормально работать. А то, как ездят раздолбанные автомобили, это фигня полная.
Тим паче, покращення, яке обіцяли перед минулим підняттям цін усі перевізники, містяни чомусь так і не побачили.
Нет, тем более сейчас маршрутки стали ездить гораздо реже, чем раньше. Я не знаю, с чем это связано. Ну а качество маршруток, вы же тоже понимаете, что они разваливаются прямо во время езды.
На некоторых маршрутках да, на некоторых нет. Вот, допустим, 27 или 25, да, хорошо. А все остальные ничего не поменялось.
Та ніяких покращень умов немає, як було, так воно є. Автобуси всі, вони вийшли, моторесурсу все, виїздили.
Ні, тільки погіршення. Вначале хай зроблять, а потім вже кажуть.
Управління економічного розвитку муніципалітету провело свої підрахунки. І ось за ними економічно обґрунтована вартість проїзду кардинально відрізняється від того, що вимагають перевізники.
Но вот для нас самые объективные, мы где-то вытягиваемся на 4 гривны, вот если брать 17, 27, 37. Это 3, от 3,50 там с копеечкой, 3,97, 3,92, вот такие цифры.
В кінці кінців комісія, котра має дорадчу функцію, дозволила підняти тариф до 4 гривень, учнівські залишити без змін. Цим рішенням запустили регуляторну процедуру. У містян та громадських організацій є місяць, аби надати свої пропозиції чи бачення по цьому питанню. Фінальну ж крапку поставить засідання виконавчого комітету, де або затвердять, або ні нові тарифи. Це може статися вже після 25 березня.